Сьогодні в будинку на Мазепи 13А виявлено в кабіні ліфта труп жінки 47 років. Ліфт був на шостому поверсі, зупинився. Зараз там працює слідчо-оперативна група. Я виїжджала особисто на місце. Зараз працюють і поліція, відповідні правоохоронні органи, встановлюють причину, чому так сталося. В даної жінки є двоє діточок, 10 років і 12 років. Чоловік в неї помер 3 роки тому. Ми співчуваємо її родині, виносимо свої щирі співчуття. Ну і, звичайно, що всі обставини справи будуть встановлені і буде дано відповідні заключення в рамках чинного законодавства.
А чи плануються, можливо, якісь перевірки, може, будете комунікувати з головами ОСББ, в кого такі старі ліфти, да, яким вже дуже багато років, якось їх перевіряти от зараз, після такого випадку?
Звичайно, що ми будемо проводити також внутрішнє службове розслідування і проводяться технічне обслуговування ліфтів, обстеження ліфтів. В нас є програми співфінансування ліфтів. На цей рік передбачено 13 мільйонів для реалізації цих програм. Це є і будинки, які списані з балансу місцевих рад, будинки ОСББ, ЖБК і будинки, які є станом на сьогоднішній день в управлінні комунальних управляючих компаній. Є співфінансування 90% місто, 10% мешканці, і ліфти ми ремонтуємо. Тобто ми проводимо повну модернізацію чи капітальний ремонт ліфтів. Ще раз повторюю, що на цей рік передбачено 13 мільйонів гривень. Я б хотіла зазначити наступне, що зараз проводяться слідчі дії, зараз встановлюються причини, чому так сталося. І в мене є прохання зачекати до тих пір, поки правоохоронні органи дадуть свої висновки, заключення, не публікувати в засобах масової інформації якісь дані, які є необґрунтовані, неперевірені, тому що треба певний час для того, щоб зробити всі певні дії і встановити істинну причину, чому так сталося.
А по цій програмі співфінансування, чи вона діє в військовий час воєнний зараз, та, і як ОСББ може на неї податися?
Минулого року ця програма не діяла, тому що ви знаєте, що діяла 590 постанова, яка не давала можливості кошти виділяти на проведення капітального ремонту. Цього року програма, я маю надію, буде діяти, кошти є передбачені, є мешканці, які мають бажання взяти участь в цій програмі. Необхідно зголоситися, відділ супроводу ОСББ дасть повністю весь перелік документів, які необхідно подати для участі в цій програмі. Але є багато бажаючих і, власне, ми почергово будемо реалізовувати дану програму, враховуючи заявки мешканців.
А як вона називається, ця програма?
Програма підтримки будинків, які списані з балансу місцевих рад.
А відомо, наприклад, який відсоток от старих ліфтів є у Львові? Ну, тобто це більшість, напевно, будинків мають старі ліфти.
Ну, станом на сьогоднішній день є, ну, велика кількість ліфтів, які вже є, скажімо так, старими, але разом з тим робиться поточний ремонт тих ліфтів. І скажу наступне, що станом на зараз будинки списані є з балансу місцевих рад, і мешканці самі визначають розмір квартирної плати. В квартирній платі також передбачені кошти на поточний ремонт ліфтів. І постійно компанії, які обслуговують ліфти, вони проводять поточний ремонт цих ліфтів, зважаючи на те, який відсоток, власне, передбачено коштів в квартирній платі. Тому це є важливо, це є поточний ремонт. А зараз оці програми, це є, ми говоримо про капітальний ремонт ліфтів, їх модернізацію і капітальний ремонт.